Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває сто вісімдесят восьма доба протистояння збройному російському вторгненню. Зірки українського шоу-бізнесу продовжують допомагати армії і таким чином теж наближають перемогу. До прикладу, фронтмен бумбоксу Андрій Хливнюк розпочав тур Європою, аби зібрати гроші на допомогу українським бійцям. Так він разом з колективом уже виступив у польській Варшаві та чеській Празі. Під час одного з концертів артист не зміг повністю виконати пісню «Через сльози». Відео опублікували фанати гурту.
Ну а поки будем бить вози, за Ірпінь, який ти муч. Оркочило ляже в ґрунт, допоможе З С У. Да, все, все це ваші, всі ваші бабки підуть на З С У, вибачте. Алло, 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 алло.
А от співачка Джамала, яка з початку війни почала активно гастролювати із благодійними концертами на підтримку України, стала учасницею польських танців із зірками. Її партнером на паркеті став польський хореограф Яцек Єшке. Новий сезон шоу стартував учора, двадцять дев'ятого серпня. Відео виступу Джамали опублікували на сторінці проєкту в Інстаграм. У першому ефірі шоу Джамала та її партнер виконали на паркеті проєкту «Англійський вальс». Польське журі оцінило танець пари на тридцять сім балів, і це один і найвищий результат. Під час виступу Джамала була одягнена у синьо-жовту сукню, а довкола сцени виднілося синє небо та жовті соняшники. Нагадаємо, для Джамали участь у шоу «Танці з зірками» – це можливість зайвий раз нагадати про війну в Україні. Артистка поділилася, що під час шоу «Танці з зірками» відбуватиметься збір коштів, які переказуватимуть на допомогу українцям. Пропоную подивитися відео, а у мене час виходу в ефір. Після цього почуємось.
Це ТІМ. ТІМ Каст.
Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky.
Imagine all.
Продовжуємо говорити про новини шоу-бізу. Продовжує, не зупиняється на досягнутому і рухається далі. Головна зірка серіалу «Одного разу під Полтавою» Ірина Сопонару. Вона запустила власне шоу. Новий проєкт зірки під назвою «Сопонару ТВ» стартував на YouTube. На ньому й вийшов перший випуск шоу «Передай Зеленському», в якому Ірина Сопонару задає дорослі питання дітям, а вони можуть передати свої думки та побажання президенту України.
Чому така назва? Ну, справа в тому, що коли Володимир Олександрович став президентом, мені досить часто в Директ почали прилітати повідомлення типу «Передай Зеленському, що на бульварі Шевченка немає гарячої води». Або «Передай Зеленському, що в Волосянці в школі дах протікає». Ні, я, я так, звісно, передам, мені ж не важко. Ми ж з ним близькі друзі. Але справа в тому, що Зеленський зараз, ну, трошки зайнятий. Він бореться за наше майбутнє. А наше майбутнє – діти. Так, на жаль, наші діти були вимушені досить швидко подорослішати. Саме тому я вирішила їм задати дорослі питання. І саме в них я хочу дізнатися, а що вони хочуть передати Зеленському.
Новинкою потішив і співак Віталій Козловський. Він презентував пісню. Композиція отримала назву «Тихим дотиком». Це дуже чуттєвий трек про почуття людей, яких роз'єднала війна. Також Козловський презентував лірик-відео на композицію. До цього у співака було багато концертів на полігонах та у військових частинах. Тож, яку пісню записати, ліричну або веселу, щоб саме військовим вона була підтримкою, Віталій радився з нашими героями. А їхня відповідь була однозначною – щось танцювальне, оптимістичне і про сьогоднішній час.
Пам'ятай, колись усе мине, скінчиться чорна ніч, настане новий день, до тебе повернусь, з тобою залишусь. Тихим дотиком вітру на твоєму обличчі я до тебе прийду, коли ти серцем покличеш, тільки не сумуй, коли мене нема, якщо наші дороги розвела війна.
Співачка Камалія, яка з перших днів війни допомагає українському народу та Зе Ес У, представила теж свою відеороботу на пісню «Чекатиму». Для зйомки співачка обрала вбрання в червоних кольорах. Цей колір символізує кохання та віру.
Той ранок зупинив час, і в цьому не була наша вина. Ти тільки пообіцяй, що нас з тобою не розлучить війна, а я година Один самотнім містом під звуки сирен, та все одно чекатиму тебе.
І ми теж чекатимемо на кожного нашого захисника і кожну захисницю. А ще й надалі будемо стежити за роботою українських зірок у тилу Зе Ес У. Радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тім Каст.